Якщо у вас є теплиця і вам потрібно виростити ранню розсаду, але немає окремого розсадника, показую, як вийшли із ситуації ми. В теплиці, прямо на рядках, де буде потім висаджена розсада, робимо стілаж. Ніжками будуть служити прості блоки для того, щоб їх потім можна було зручно і швидко винести. На неї кладемо плити ОСБ, наверх розмотуємо теплу підлогу, для того, щоб ґрунт гарно прогрівався і рослинки швидко сходили і гарно росли. Поверх теплої підлоги застилаємо звичайну плівку, щоб не пошкодити теплу підлогу. І вже наверх ставимо касети, стакани, ящички з розсадою, все, що вам потрібно. За допомогою регулятора температури регулюємо, яка нам потрібна. Зверху ставимо дуги. Всю цю конструкцію накриваємо плівкою і з радістю спостерігаємо, як росте здорова, міцна розсада.